Розглянемо порядок підключення та першого запуску системи Stromherz. По-перше, підключаємо акумуляторний блок з використання стандартних роз'ємів, які йдуть до комплекту поставки інвертора. Слід зауважити, що роз'єми одноразові і допускають тільки один обжим кабелю. Використовується кабель перетином 50 квадратних міліметрів. Підключаємо акумуляторний блок до інвертора. Також за допомогою стандартного мультироз'єму підключаємо комунікаційну лінію від акумулятора до інвертора. Кабель вже йде обтиснений, має необхідну розпіновку. Також підключаємо трансформатор струму до вхідної лінії. Перший варіант запуску системи. Включивши або зовнішню мережу, або сонячний масив, включаємо інвертор. Після запуску інвертор переходить в режим очікування. Наступний крок – це запуск акумуляторної батареї. Включаємо акумулятор. Як ви можете зазначити, після запуску акумулятора відображується фактична напруга акумуляторного блоку та приблизний стан її зарядки. Для того, щоб перевірити, що комунікаційне з'єднання відбулося успішно і акумулятор коректно комунікує з інвертором, необхідно перейти до меню акумулятора наступним чином. За допомогою кнопки вниз спускаємось до акумуляторного блоку, натискаємо Enter. І в нашому випадку ми бачимо, що обрано тип акумулятора літій, відображується фактична напруга, фактичний струм та фактична потужність зарядки або розрядки акумулятора. І обов'язково фактичний стан заряду акумуляторної батареї. Важливо зауважити, що акумуляторний блок передає інвертору необхідні параметри зарядки. У нас заповнена максимальна напруга акумуляторного блоку, мінімальна напруга розрядки акумулятора та відповідно максимальні струми заряду та розряду батареї. Якщо у вашому випадку дані не заповнені, необхідно перевірити правильність підключення та правильність налаштувань.
Для того, щоб зробити потрібні налаштування інвертора, необхідно перейти в меню налаштувань. В пункті «Основний» у нас інвертор був заздалегідь налаштований під наш акумуляторний блок, але при першому запуску потрібно перевірити, що тип батареї виставлено літій, а тип сполучення Pylon LV. Для зміни кнопками вверх або вниз можемо змінити тип комунікації. Після налаштування сполучення з акумуляторним блоком необхідно обрати потрібний режим роботи. Якщо режим роботи не обрано, інвертор не запуститься. Переходимо до пункту «Основний» та обираємо потрібний режим. Для того, щоб змінити режим, натискаємо Enter і із запропонованих вибираємо необхідний. Оберу, наприклад, режим ДБЖ. Як можете зауважити, після зміни режиму роботи інвертор переходить в режим очікування і дає відлік для перезапуску. В такому стані інвертор не видає вихідну напругу і не підтримує бекап. Наразі стан інвертора змінився, він перейшов в статус Run і підтримує бекап. Зімітуємо ситуацію зникнення зовнішньої мережі. Як ми можемо бачити, інвертор підтримує бекап та видає вихідну напругу. Для налаштування інвертора під власне споживання, тобто з обмеженням експорту в мережу, необхідно перейти в меню налаштувань,
Вроде не спускала, я там устал. Ага.
пункт «Основний»
Ну, если что, компрессор в багажнике, если утром завтра будете ехать там. Не-не, там же ж визуал, летнюю резину не.
і включаємо пункт Limit Export.
Нельзя, резину.
Нагреется и они давление набирают больше, больше, больше. Она ж потом будет
Функцію обмеження генерації активовано.
Я всегда
Для перевірки стану інвертора
не знаю, трекер садится, не садится.
та щоб подивитися, які помилки виникали в процесі його роботи, переходимо в меню інвертора. Тут можна побачити поточні помилки або аномалії в роботі обладнання. Режим ДБЖ використовується для підтримання акумулятора завжди в зарядженому стані. Акумуляторна батарея буде використовуватися тільки у випадку пропадання зовнішньої мережі. Для того, щоб експлуатувати акумуляторну батарею з метою компенсації електроенергії, тобто частково використовувати її заряд у випадку наявності мережі за умови недостатності сонячного освітлення, використовується режим основний або General. Для того, щоб його встановити, необхідно зайти в меню інвертора, вкладка Основний, виставляємо основний режим роботи. Додатково необхідно встановити пороги зміни стану акумулятора. Повертаємося в меню, відкриваємо вкладку Просунутий, пароль 4 одиниці. Обов'язково перевіряємо перший параметр, щоб був у ввімкненому стані. Встановлюємо захисти СОК за наявності мережі. Встановлюємо необхідний відсоток розряду акумулятора за наявності мережі. Активуємо захист акумулятора в режимі Off-Grid. Встановлюємо нижній поріг розряду акумулятора за відсутності мережі.
90% це відповідатиме залишковій ємності 10%. Ну і, наприклад, встановимо поріг розряду акумулятора за наявності мережі 50%. Ну, от, в принципі, і все.